Третє тисячоліття – це тисячоліття нових інформаційних технологій. Щоб досягти зрілості, високої духовної культури, розвитку творчих здібностей, людині потрібні не лише знання, а й уміння самостійного пошуку інформації, вироблення вмінь та навичок самоосвіти. Інформаційні вміння є основою для успішного засвоєння всіх навчальних предметів і дають можливість людині вільно орієнтуватися у потоці інформації. Зважаючи на виклик часу, педагоги ен ве ка номер десять постійно працюють над пошуком сучасних інноваційних форм навчально-виховного процесу. Пошук шляхів удосконалення системи освіти відроджує таке методичне явище, як інтеграція навчання. Словосполучення «інтеграція навчання» у педагогічному словнику тлумачиться як відбір та об'єднання навчального матеріалу з різних предметів з метою цілісного, системного і різнобічного вивчення важливих наскрізних тем. Це створення інтегрованого змісту навчання предметів, які об'єднували б в єдине ціле знання з різних галузей. Ідея інтеграції освіти дедалі більше заявляє про себе, і це змушує педагогів шукати ефективні шляхи його реалізації. Сьогодні намітився ряд різних підходів і сучасних напрямів у сфері: інтеграція через пошук міжпредметних зв'язків, тематичне планування за принципом одночасного проходження подібних тем з різних навчальних дисциплін, розробка нових навчальних курсів, що з'єднують у собі інформацію з різних предметів. Переваги інтегрованого навчання: чіткіше розуміння мети кожного предмета в різних контекстах, глибше розуміння будь-якої теми завдяки її дослідженню через кілька точок зору, краще усвідомлення комплексного підходу, через який предмети, навички, ідеї та різні точки зору пов'язані з реальним світом, вдосконалення навичок системного мислення. За допомогою інтегрованих занять ми створюємо можливість вийти за межі самодостатньої функціональної ролі його окремих складових, формуємо якісно нові знання, які характеризуються вищим рівнем осмислення, динамічністю застосування в нових ситуаціях, підвищенням їх дієвості й системності. Інтеграція предметів дає змогу дитині сприймати предмети і явища цілісно, різнобічно, системно та емоційно.
В основі інтегрованих уроків лежить гуманістична спрямованість. Це означає, що знання набувають характеру особистісно важливих, близьких кожному учневі. Стирається знеособленість знань, на перший план виходить соціальна важливість навчального матеріалу. Це спрямовує вчителя на пошук яскравих, живих прикладів, на адаптацію до актуальних інтересів учня, на особисту значимість матеріалу для дитини. Чим же відрізняються уроки інтегрованого змісту від уроків із використанням міжпредметних зв'язків? Це різні методичні поняття, тому що міжпредметні зв'язки передбачають включення в урок запитань і завдань із матеріалу інших предметів. Ці завдання мають допоміжні значення. Це окремі короткочасні елементи уроку, які сприяють сприйманню й осмисленню понять, що вивчаються. Інтеграція між навчальними предметами може проводитися за змістом унаслідок залучення матеріалу різних наук та за способом пізнавальної діяльності. Розрізняють два види міжпредметної інтеграції – повну та часткову. Використання інтеграції в навчально-виховному процесі формує такі компетенції: ціннісно-смислові, загальнокультурні, інформаційні, комунікативні, життєві. Інтеграція – це процес взаємодії, об'єднання, взаємовпливу, взаємопроникнення, взаємозближення, відновлення єдності двох або більше систем, результатом якого є утворення нової цілісної системи, яка набуває нових властивостей та взаємозв'язків між оновленими елементами системи. Але для того, щоб такий урок був ефективним, необхідні певні умови. Це правильне визначення об'єкту вивчення, ретельний відбір змісту уроку, високі професійні якості педагогів, що забезпечать творчу співпрацю вчителів і учнів при підготовці уроку. Це включення самоосвіти учнів в навчальний процес, використання методів проблемного навчання, активізація розумової діяльності на всіх етапах уроку, продумане поєднання індивідуальних, парних, групових форм роботи, обов'язкове врахування вікових психологічних особливостей учнів.
Ми докладаємо величезних зусиль, щоб створити та зберегти здорову атмосферу в класі. Ми відштовхуємось від основ довіри та поваги, щоб створити середовище навчання та піклування для всіх учнів. Цілеспрямовані та змістовні інтегровані заняття встановлюють міцні зв'язки між навчальними предметами, вносять новизну в систему навчання, допомагають учням зрозуміти важливість вивчення основ наук як єдиної системи знань. Інтегровані уроки роблять навчальний процес по-справжньому цікавим, а їх проведення є необхідним для цілісного сприйняття світу та осмислення явищ навколишньої дійсності дитиною. Для педагогів та здобувачів освіти ен ве ка десять інтеграційне навчання – це інноваційне, нове, технологічне, експериментальне, глобальне, різноманітне, активне, цілеспрямоване, інтелектуальне та яскраве навчання. Учителі словесності вважають, що інтегрувати навчальні предмети – це поєднувати частини систем таким чином, щоб результат об'єднання в сумі перевершував їхнє значення до взаємодії.